А якщо такі тут інтереси Сполучених Штатів, вони настільки очевидні, і ця угода всім така зручна і класна. А що заважало заходити сюди американським компаніям в періоди, коли Зеленський розказував про інвестнянь? І запрошував всіх, і звертався всіми мовами, і кричав: заходьте, працюйте, давайте. Щось якось рефлексії не було. Не було в нас тих копалин, рідкоземельних металів. В нас що, щось, в нас тоді війни повномасштабної не було. І умови заходу були інші. Але тоді чомусь це було не цікаво. А зараз ми припустили, що, ну, я не знаю, там просто водоспад інвестицій польється, і це буде от...
Так це Трамп сказав, це не ми пропустили, це
Так.
Ну, хвилиночку.
він сказав.
І тоді разом це все буде означати, що це що, гарантії безпеки? Україна не проти угоди. Але що каже тут Зеленський? Що заходьте, але з гарантіями. Не заходження сюди іноземних компаній, залежно від того, американських або після американців ще хтось заходить, не означає, не тотожне з математичної точки зору. Це не знак дорівнює, що це гарантія безпеки. Там ніде не написано, що кожна американська компанія має принаймні «Патріот» поставити біля свого видобутку.
Саш, ми не знаємо, може і написано.
Ну, як, ну про це взагалі ніде мови не йде.
<laughs>
Того ми говоримо, що ми не бачили, що там написано.
Ми не бачили. Якщо так написано, ну, наприклад, ми уявляємо, що будується одночасно два заводи. Наприклад, з, ну, давайте, якщо ми кажемо металургія. Металургійний завод, переробка металургії і оборонне підприємство. Ну, давайте втрьох ставимо туди установку або декілька установок «Патріотів», і це буде запорукою безпеки. А для цього регіону, тому що це буде градообразуюче підприємство.
Угу.
Під ними, під всіми новими заводами має бути безпекова складова, починаючи від бункерів, закінчуючи всією інфраструктурою, яка має бути. І це буде гарантувати нам безпеку. І так крок за кроком, кластер за кластером, місто за містом, регіон за регіоном ми будемо відновлювати, стабілізовувати. Але про це мова не йде. З іншої сторони, паралельно з цією заявою є заява від наших агресивних сусідів, які кажуть, ну не можете зайти в Україну на підконтрольні території, заходьте, вам потрібно, заходьте з іншої сторони, ми вас радо пускаємо. І Трамп не каже, що отак ми не підемо. Нема такої заяви. То тут треба питання, вам рідкоземельні треба копалини, чи вам треба безпека, гарантії і стабільність в регіоні? Тому що всі хочуть миру. Якого миру? І ви з росіянами реально воюєте, проксі, як каже Рубіо? Чи ви з ними домовляєтеся і ви з ними партнери? Торгуєте чи воюєте? Що ви з ними робите? Теж треба визначатися.